Партнер новин спорту – мережа спортивних магазинів «Спортландія».
Спортландія. У нас купують і чемпіони, і любителі спорту.
Мы поможем стать кировоградцам здоровыми и спортивными.
Спортландія – мережа спортивних магазинів для всієї родини. Швидше, вище, сильніше. У спортивному залі Кіровоградського професійного ліцею сфери послуг провели захід до Дня захисника вітчизни. Крім команди господарів, його учасниками стали колеги з ліцею побутового обслуговування та учні Катеринівської і четвертої Кіровоградської шкіл.
Коли ми розпочинали цю таку добру, я вважаю, традицію, то приймали участь тільки три навчальних заходи, а сьогодні заклади. Сьогодні ви бачите, що чотири, така масовість, така вона, так сказати, набуває ще більше більшого розмаху.
Змагання та конкурси для заходу обговорювали на спільній нараді викладачів фізвиховання та вчителів фізичної культури.
Було зібрано п'ять, шість, навіть на сім сценаріїв з попередніх заходів. І з кожного потрохи дивилися в інтернеті, як це, щось придумували по, вже по своїй хватці, з голови брали. Но більше за всього, це вже задум був більш освічених колег моїх, які пропрацювали тридцять і більше років.
Щоб майже три години захід був цікавим і невиснажливим, між змаганнями його учасників організатори підготували показові виступи представників різних видів спорту. Учні та студенти змагалися у двадцять одному конкурсі. Перший – підтягування на турніках. Далі – віджимання на руках та армреслінг. Для фізично витривалих юнаків організували змагання зі штовхання гирі та тримання шістнадцятикілограмового снаряду на час. Любителі козацьких розваг змагалися у боях на набитих соломою мішках.
Командний дух та згуртованість визначали у змаганнях з перетягування канату. А найемоційнішим був ось цей конкурс – лижні гонки у ластах. Найскладніший конкурс – останній – естафета на спритність та витривалість. Змагання сподобалися всім без винятку учасникам.
Цей захід нам дуже сподобався, ну дуже вразив. Така атмосфера, всі енергійні хлопці, молодці, всі добилися великих висот, ну, показали вищі результати.
А кращими у заході були господарі. Команда ліцею сфери послуг за підрахунками суддів набрала сто шістдесят чотири бали.
Тренировались. Тренировки — это прежде всего. Но мы дружный коллектив, мы верили в победу, мы стремились к этому и боролись.
Друге місце з відставанням у два бали посіла команда ліцею побутового обслуговування. Третє розділили учні Катеринівської та четвертої Кіровоградської шкіл. Олександр Сметанко, Роман Сташенко. Новини спорту.